Наразі триває складна та копітка робота щодо встановлення фактичних обставин масових вбивств громадян на Майдані. За ці злочини повідомлено про підозру та оголошено в розшук Януковича, Захарченка, Азарова, Якименка, Пшонку, Клюєва. Обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою колишньому командиру та двом співробітникам роти спеціального призначення «Беркут». Матеріали щодо цих осіб будуть виділені вже швидко, будуть виділені в окреме провадження і найближчим часом скеровані до суду. Однією з головних причин протестних акцій на Майдані була тотальна, як ви знаєте, була тотальна корупція в Україні. Відтак мною невідкладно організовано перевірки щодо виявлення та розслідування корупційних злочинів, насамперед вчинених колишніми високопосадовцями. Ця робота підтвердила вражаючі масштаби корумпованості державного апарату, існування організованої злочинності в вищих ешелонах влади. Загалом, за фактами розкрадань, фінансових махінацій, захоплення земель, зловживання службовим становищем, перевищення влади тощо розслідується 28 кримінальних проваджень. <clears throat> Завдані державі збитки по цих провадженнях обчислюються в мільярди гривень. Для прикладу, Генеральною прокуратурою проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактами заволодіння колишнім президентом України Януковичем та іншими особами земельними ділянками площею 136 гектарів урочищі Межигір'я та селі Сухолуччя площею понад 30 тисяч гектарів, які були власністю держави. Неправомірні дії з боку колишніх посадових осіб Міністерства доходів і зборів України призвели до втрат бюджету на суму понад 6 мільярдів гривень, Національного банку майже 1,5 мільярда гривень, Міністерства аграрної політики та продовольства України понад 500 мільйонів гривень. Перевіряється причетність до масових розкрадань, зловживань владою та службовим становищем колишніх прем'єр-міністра України Азарова, першого віце-прем'єр-міністра України Клюєва, голови правління Національного банку України Арбузова, міністра аграрної політики та продовольства України Присяжнюка, міністрів юстиції Лавриновича і Лукаш, першого заступника керівника секретаріату Кабінету міністрів України Аністратенка та інших колишніх високопосадовців. З метою повернення вкраденого у держави в ході слідства накладено арешт на грошові кошти підозрюваних на загальну суму 1 мільярд 245 мільйонів гривень, майже 13 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки, 225 тисяч євро та інше належне їм на праві власності нерухоме майно. В співпраці з Державною службою фінансового моніторингу України встановлено проведення сумнівних фінансових операцій за участі підприємств паливно-енергетичного комплексу, які підконтрольні особам, наближеним до колишнього президента, на суму майже 32 мільярди гривень.